Є у нас хлопець з позивним «Живчик», а він іменно любитель мотоциклів. Він, він як бачить мотоцикл, все, для нього, в нього ж руки трусяться, треба покататися, треба зробити. Це було під Святогорськом, ми їхали в Тетяновку. Ну, там вже багато було обстрілів, там теж була така собі дорога життя, як примерно як і в Бахмуті. Вона дуже сильно прострелювалась. Їхали туди, побачили мотоцикл. Ми біля нього проїхали, мабуть, разів два.
Трошки його полагодив, там нічого такого не міняв, почистив там карбюратори, залили бензину, завів, проїхав, все працює нормально. Я кажу, давайте в нас є кулемет, давайте поставимо його на люльку і будемо виїжджати і працювати ще й кулеметом. Вони згод-, погодились і, ну, їздили ми так з кулеметом, працювали. Під'їхали там, в посадці стали, відпрацювали по ворожим позиціям. Таку маленьку ціль, ну, трошки сложніше попасти. Він ще був пофарбований так трохи в камуфляж, ну, прикольно було.
Настав час ротації, ми там оставили в робочому стані, також в дворі він остався, то що ну, з собою тягнути його без варіантів на ротацію. Ну, комусь понадобиться, хтось буде літати, виконувати свої обов'язки на ньому.